Всім доброго-доброго дня. Їздив сьогодні в пенсійний фонд і завіз Лену в парк. Сьогодні свято, хай трошки прогуляється вмісті зо мною. Поїмо морожено, послухаємо дитячий сміх, як дітки гуляють, купаються. Дуже цікавий парк у нас тут на лівому березі Дніпра і нашого міста. Да, Лінусь?
Да, красота.
Привіт.
Ми сьогодні, привіт-привіт, ми сьогодні на екскурсії. Ти казав, да, велике, велике свято сьогодні.
Да, яке?
Вознесіння Христове, так, да.
Вознесіння, да.
Працювати не можна. Е, е, і так на землі багато грішників, хворих, обездолених людей. Ну, віруючи, не віруючи, не знаю, навіщо накликати біду на себе. Тому ми вирішили сьогодні гуляти.
Да. Гуляємо. Так. Я тут перед Леною трошки провинився, треба запардонитися. <laughs> Пішли, куплю тобі мороженое.
Смачне морозиво.
<laughs> Запардонюся. <laughs>
Пиво, хот-доги. Воно там мороженое, пошли.
Ну там мороженое, да?
Ларечок там, да.
Пішли.
Пивасик, кукуруза.
А тут сосиска добра.
Ты хочешь сосиску?
Хочу сосиску добру.
Ну, пошли по сосиску.
Воно ж завжди хочеться того, чого нельзя. <laughs>
<laughs>
Так, я хочу, я хочу сосиску і хочу картошку фрі.
Французький. Картошку фрі і сосиску. Сосиску копчену чи ні? Баварську, то така ням-ням, да?
Баварську, да. Ням-нямочку таку баварську, да.
Да.
І картопельку фрі.
Да. Доброго дня. Дві, ба- два французьких з баварської. Тобі великий чи маленький? Мені маленький.
Я, я ж здоровий хлопець, мені здоровий.
Одну велику, одну маленьку. І картоплю фрі одну.
І Кока-Колу.
Да. На сонечко.
Що-що?
На сонечко.
Сонечко.
Да. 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 Колу.
Що, кола холодна?
Да, холодна, то і фант.
О, це чудово. Що, я пішов столик займати?
Давай.
Давай.
Я розрахуюсь.
Ось такий чудовий парк. Дітки гуляють, водичкою бризгаються. Дерево квітів таке гарне. Бачите? Горшки такі. Машинки такі стоять. п'ятдесят гривень коштує, щоб покаталась дитина. Да, парк не дуже великий, але діткам є куди піти. Бомба, да? <laughs> Так чудно слухати дитячий сміх, крик, писк.
А хорошо, що є от, да, от таке місце, де діти можуть
Ну да, у нас тут на лівому березі нашого міста, як такового, парків більше не існує. Це він один такий. Рядом є таке немало ізвісне, так сказати, да? Ізвісне, відоме, немало відоме місце, називається Голубе озеро.
відомо.
От, Голубе озеро. Но його закрили, загородили заборами, загородили заборами, все тепер платно.
Його загородили, загородили.
Ну, а ясна річ, зараз війна і не в усіх є такі кошти. Тому е, люди отак от гуляють з дітьми отак. На море не з'їздиш, бо війна.
Нам наші сосиски, да? Лінусь? Картошечку фрі. Короче, всім, хто їсть, смачного. <laughs> А хто не їсть, бистренько встаємо, шуршим в холодильничку. <laughs> Шукаємо добря... добряшки якісь, вкусняшки. Так, ну зараз ми підкріпимось і пройдемося по парку, да?
Там є вихід до річки.
Виход до річки є, да? Сходимо, подивимось. Так, ну що, підкріпилися. Пошли, буду дальше. Трошки запардонився, буду дальше пардониться.
Короче, ти мене в долги заганяєш, я так поняла, да?
Мороженое я ж тобі обіцяв, морозиво.
Боже, яка красота для дітей.
Для дітей, да, красота. Та й самим так відпочити. І що? Яку вкуснятину ти будеш?
Так, фісташкове, полуничне, манго, диня, банан, вишня, лісові ягоди. Лісові ягоди я буду і банан. Мені хватить два штуки, а тобі?
А я, а я буду фісташкове.
Ага.
Вот. І я хочу вот это тофі карамель.
Тофі. Карамель. Добрий день. Е, е, один рожок, банан і лісові ягоди. По шарику.
Що таке? Добре, морожко?
Бомба.
Бомба, да? Так, ми йдемо, гуляємо по парку. Подивимося, де що тут є. Автодром даже, бачиш, ну він.
Угу.
Ні, працює, де відчинено.
Будній день людей небагато.
Ну да, будній день, людей небагато. Чуєш, а так дивишся, так дивишся, вроді, та парк маленький, а в итогі починаєш іти по ньому, прогулюватися, то такий даже і не маленький.
Може, вечором більше. Маленький, ага. Да.
Дуже. Ну, парк іменно такий, от у нас в центрі міста парк такий, не, більш для дорослих дітей, да?
Да.
А от оце іменно парк для таких більш малявок.
Ну, все так ухожено. Все так чудово. Тір. Лена буде в тір стріляти?
Не, не хочу.
Чого? Не хочеш?
<laughs> Не хочу.
Хоча Лена стріляє непогано. В прошлому році в городському парку.
Да.
Лена там вибивала, давала дрозда. <laughs> Вставай, я тебе сфотографую. <laughs> Така грозна. <laughs>
<laughs> Я хочу до Дніпра туди от йти.
До води.
До води, да.
Диви, воно карус-, качелі, каруселі. Ромашка ось ось стоїть, така чудова.
Ну, дуже-дуже здоровий парк.
Да. Тут ось якийсь такий теж сонечко, колесо обзору, да.
Як колесо обозріння. Ага.
Ну, ну, ромашка детська теж крутиться. Бачиш? А берег закритий, бачиш, загорожений забором.
Загорожено, да. Загорожено, ну вихід же ж десь, мабуть.
Ну, десь вихід має бути. Ну, це ж іскусственний ставочок.
О, йому дали сторону бесідки.
Ну да, там беседки на тій стороні. Можна. Я так розумію, тут можна домик даже с- зняти, да?
Угу.
Ага. Так. Забулдижне е, бу- буді, буді, будівля дим називається, де можна випити, закусити.
А ну туди давай пройдемося.
Туди?
Так, може там є.
Давай. Сходимо до дим, мимо диму, да?
Фу, ну пахне несмачно. М-м, Такий якийсь запах
Угу. Такий якийсь несмачного ш- шашлика, такий запах несмачного шашлика, да?
хімічний. Ні, якийсь хімічний запах такий.
Ну, знаєш що? Таке враження, що пахне отой уголь древесний, що на шашлик ото.
Или щось таке, да.
Да.
Да, удаляй! А що це розпиляє? Наверно, от комарів щось таке.
Навірно, або від комарів, або від мух під кришею такі димки йдуть.
Це ж надо.
Ага, нема, нема, потім раз задиміло, да? Ага, виход до, до води, да.
Є вихід до води.
Ось сразу підходимо до водички, буквально, буквально в десяти метрах від того, як закінчився парк. О, як давно я не був біля води. Лінуся, як давно я не був біля води.
Я тут. Боже, яка красота. Кувшинки.
Угу.
Ось яка красота.
Клас.
Ну, це Дніпро оце, чи це є щось іскусственне?
Ні. Ні, ні, це іскусственне, це не Дніпро. Це все іскусственне. Але тут є риба, і її ловлять.
Угу.
Да.
Угу.
Вон, бач, скидається мальок. Ну такий мальок, нічого собі, да? На сковородку.
Не маленький.
<laughs>
Угу.
Лінусь, я знайшов те місто, куди ми будемо їздити, коли нам буде п'ятдесят і більше.
Плюс.
п'ятдесят плюс.
Куда?
Ось, о, дивись. Дискотека п'ятдесят плюс. Бачиш, сцена яка, піаніно там.
Угу. Ага.
Площадка, диви яка. І будемо тут, а, да?
Ну, мабуть, тут мало танцюють, тому що
Зажигати огні, да? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, да? <laughs> Так. Ідемо далі.
Пошли. Птички співають.
М-м. Птички співають, да. Радіо Мікомп лупе. Такі лавочки чудові.
Ні, красивий парк.
Красивий парк, дуже гарний.
Фонтан такий гарний, чудовий.
Мокро, я хотіла сісти.
Мокро. Давай я тебе з фоточкою, да? Клас. Бомба. Чудовий фонтанчик такий вообще. Ну ось вроді і весь парк, пішли на вихід.
Пошли.
Ну ось ми вже і возле паркінга. Така стояночка тут чудова, недалеко від парку. Отам Карат живе. <laughs> Да? <laughs> От. Ми вже йдемо до машини. І будемо їхати додому.
Та да, будемо діти.
Та да.
<laughs>
Ну все, ти задоволена.
Да, клас.
<laughs> Я запардонився так нормальненько, да?
Ми проїжджали, бачила, ну не була ще я тут, так, гарно.
<laughs> Да. У нас, короче, з Леною тут така, короче, сімейна ета. Як тільки щось вона не так там, а <laughs> вона должна запардонитися, а як тільки щось не я, то я. Ну, ми обично... Е, Лін...
Твоє морозиво було смачніше, я так скажу.
Да. Ось недавно, коли позавчора, да, чи коли Лінуся щось там трохи провинилась, кажу, ти должна запардонитися, вона мені хоп, купила морожено.
Позавчора.
А це я вчора трохи провинився, кажу, ну пошли я запардонюсь. <laughs> Ну так от тут дружно, весело. Да?
Да.
В будь-якій ситуації, якщо десь там нема в чому-то розуміння, можна завжди спокійно знайти вихід, <laughs> запардониться і все буде добре.
Можна завжди знайти вихід.
Да?
<laughs> Да.
<laughs> Да. Ну, сьогодні у нас таке відео, не як ми працюємо і що ми робимо, да? А як ми відпочиваємо у свято.
А як ми гуляємо?
Передаємо всім вітання, всім нашим підписникам. Дякуємо, що ви з нами, що ви нас дивитеся.
Да.
Лайкаєте нам, пишете коментарі, ми завжди на них відповідаємо. І хочу передати привіт. Я обіцяв передати привіт. Жека, Катя і Аліса.
Аліса.
І Аліса.
Аліса.
Передаємо вам привіт. Аліса, бери батьків, приїжджай сюди в парк, тут дуже-дуже чудово. Тобі сподобається. Ну все, всім пока. Пока-пока.